Вітаю вас, мої такі дорогенькі, я Ірина, і поступила дуже хороша інформація, і ми зараз її перевіримо. Ліквідували е, екс-нардепа Ківу. І так, е, кажуть, що це було С Б У. Давайте спочатку подивимося обставини ліквідації. Кажуть, що десь у Підмосков'ї. Так, нам повідомили, це була, будемо так казати, спланована, добре спланована е, операція. Да, все, точно, ліквідація. Перший ряд нам показує, що дійсно планувалося не так швидко, це важка праця. І ось що ще. Ось. Але е, дещо в цій інформації є фальшиве. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися. Знаєте, таке тут враження, що його прямо як того Христа. Подивіться там. І так, зараз ми подивимося. Кажуть, що це спецоперація С Б У. Дивимося, чи це С Б У, чи ні. Ну, ви знаєте, взагалі-то... Я так скажу, це були військові, це були професіонали. Чи це було С Б У? Зараз я ще раз перепитаю. А, тому що я вже чула дуже часто інформацію, яку С Б У на себе бере дуже багато. Так? А виявилося, що там якесь інше, пам'ятаєте, звільнили були когось. Ось. Виявилося, що не С Б У. І так, давайте зараз конкретніше запитаємо, тому що тут, ну, ви знаєте, якась структура. Імператор показує професійна структура. Тобто тут не тільки військові, тут е, велике зібрання, ну, як це сказати, зібрання, це не тільки просто військові, це не є військові, це високого гатунку військові. Отак я скажу. А тепер дивимося, це були С Б У наші, чи це були хтось інший? А туди будемо далі розбиратися. Ну, домовлялися, з С Б У домовлялися. А тут інші ні. Ні, значить, були С Б У, але, ну, були ще хтось. В мене таке враження, були ще хтось, але С Б У дуже на себе перекидує. Мені все рівно, давайте хтось інший. От, ось на цю карту зараз ми покладемо.
Да, там хтось інший був. Просто ось, е, ну як сказати, дивіться, пам'ятаєте, коли операцію Вагнера робили? Вони ж не робили там одна якась організація, там були і представники, здається, Британії, Німеччини, Польщі, здається. За Польщу зараз точно не скажу. Так само і тут. Тут не тільки С Б У були, тут були ще додаткові сили задіяні. І ось вони показують. І якраз з допомогою тих, хоча тут, бачите, самі би не змогли. Тут декілька, будемо так казати, тут не просто група С Б У, ні. Тут були ще інші, ще, ну, будемо так казати, кваліфіковані працівники, вірніше, навіть не працівники, а, знаєте, є такі, як розвідники. Пам'ятаєте, ось Червінського? Це, ну, ось такого вищого гатунку. Якось так, мої дорогенькі. Але нам трошечки, знаєте, ем, <laughs> хочуть, що все С Б У. Ні, не все. Не все. Вони мали допомогу ще когось. Гаразд, мої дорогенькі, тобто виглядає, що до Кобзона на концерт потрапив ще один колаборант. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!